Вітаю всіх! Хотіла б сьогодні з вами попліткувати <laughs> про пліткування. Як вам таке? Тему назву «Чому нам так зручно про людей думати погано?». Пишу цей допис не тому, що я така свята та намагаюся вас до своєї святості долучити. Ні. Пишу його тому, що я сама звичайна людина, яка робить звичайні речі. Що ж таке плітки? По-перше, звернемося до Вікіпедії. Плітки – це особлива, здебільшого неперевірена інформація, що розповсюджується винятково усною формою із вуст в уста. Плітки існували завжди. Існуючи у соціумі, ми контактуємо з іншими людьми, без цього неможливо вжитися в суспільство. Ну, не так все і погано, правда? І ми почнемо з гарних новин на цю тему. Як гадають історики, а я особисто про це дізналася з книжки Ювала Ноя Харарі «Сапіенс. Людина розумна», навичка пліткування є ознакою розвинутого мозку саме людини, і ця звичка значно підштовхнула у свій час еволюцію людини розумної. Та ще як підштовхнула, бо сприяла розвитку мозку. Тільки замисліться, для гарної плітки треба придумати те, чого не було. Вмикаємо та розвиваємо абстрактне уявлення. Для гарної плітки треба багато слів. Розвиваємо словниковий запас. Для гарної плітки треба інша людина. Прокачуємо соціальні навички. Гарна плітка передається із вуст в уста та поступово стає історією, яка водночас вчить нас на прикладі життєвого досвіду інших людей, навіть якщо він вигаданий. Ну, мабуть, ще купа всього є, і треба розуміти, що саме плітки у своїй примітивній формі є прабатьками міфів, притч та казок. Так чому ж пліткувати це погано? І ми з одного боку завзято засуджуємо тих, хто пліткує, а з іншого самі це робимо постійно. Тому що ми здатні домальовувати гарне тільки про себе або своє найближче коло, тобто тих, кого любимо. Про всіх інших ми зазвичай домальовуємо погане, бо на фоні негативних рис інших людей, їхніх безглуздих історій, ми самі та наше життя виглядаємо значно краще. Це одна з причин, чому нам так подобаються ток-шоу, серіали, новини, де всіляку дичину показують про інших. На фоні всього цього наше власне життя виглядає справжньою малиною.
Ми всі так чи інакше пліткуємо, тому що сильних, по-справжньому впевнених в собі людей серед нас немає. Є сильніші або слабкіші, але ми всі, втрачаючи ресурс на те чи інше, стаємо звичайними слабкими дітьми перед обличчям цього суворого світу. Світу, де вижити дуже-дуже важко. Але знаєте, ставати все більш сильнішою людиною цілком можливо. І саме цей бонус нам дає дорослість. Ми <laughs> не припиню просувати тему дорослішання, як я вже це робила в одному з своїх дописів на каналі. Притча, якою я з вами сьогодні поділюся, вчить нас не просто ставитися краще до своїх близьких та всіх людей в цілому, але перш за все ставити собі та іншим різні питання, які змушують нас замислюватися та як слід дивитися на все з різних боків. Притча про Сократа та три сита. Прийшов до Сократа один чоловік та каже: «Знаєш, що я щойно дізнався про твого друга?» «Хвилинку», – обізвався Сократ. «Перш ніж ти відповіш, хочу запропонувати тобі перевірку трьома ситами». «Що за три сита?» Перш ніж почати розповідати будь-що про інших, непогано відфільтрувати те, що буде сказано. Це я і кличу перевіркою трьома ситами. Перше – сито правди. Ти перевірив, чи є правдою те, що ти збирався сказати? Ні, я просто чув і все. Добре, ти не знаєш, чи це правда. Тоді вдамося до іншого ситу – доброти. Є в тому, що ти зібрався розповісти мені про мого друга хоч крихта доброти? Ані трохи нема, навпаки. Значить, продовжував Сократ, ти хочеш наговорити на нього поганого, навіть не впевнений, що це правда? Можливо, все ж таки ти пройдеш випробування, адже я маю ще одно сито, сито користі. Чи буде якась користь від твого оповідання про нібито вчинено моїм другом? Взагалі-то ні. Раз так, відповів Сократ, і ти з'явився до мене з інформацією про мого друга, яка не факт, що правдива, а ще й недобра та некорисна, навіщо мені це слухати? Більш не приходь до мене з такими новинами. Ось така чудова притча. Ставте питання іншим, але собі насамперед, та насолоджуйтеся цим неймовірним шляхом власного розвитку. З вами була Ларіса Гуріна.